На днях з донькою робили експеримент, як помістити шишку в бутилку. І ви знаєте, мене це надихнуло відзняти ще одне відео про екстракт хвої. Щоб нагадувати кожного разу людям, що рослини такі розумні, вони мають свій інтелект, свою енергію, свою пам'ять. Ці шишки в мене вже не один рік знаходяться вдома. Да? І наскільки вона розумна, коли вона потрапляє в вологу, вона закривається, а коли в квартирі сухо, вона відкривається. І таким чином, да, коли закрила шишка, ми її помістили в бутилку. Пішли з нею поглиблюватись і вивчати будову шишки, да, що вони поділяються там на чоловічі, жіночі, що в них є статеві органи. Розумієте, наскільки цінно вживати такі натуральні рослинні препарати завдяки унікальним технологіям. Примафлора робить рослинні екстракти, які не містять спирту та цукру. Це є концентрована витяжка з рослини, і вона є жива, тому що рослина не нагрівається вище 50 градусів. Хвоя має противозапальну, відхаркувальну, протимікробну дію, вітамінний, кровочисний засіб, приймають всередину при любих запальних процесах, суглоби, сечова система, дихальна, бронхіти, пневмонії, туберкульози, при грипі, шлунково-кишкових хворобах, гастрит, підвищена кислотність, гепатит, анемія, подагра. І це далеко не всі властивості цього екстракту, тому для замовлення та більш детальної інформації пишіть мені особисті коментарі, Viber, Telegram, посилання в шапці профілю.